В Коломиї збиралися представники районів Івано-Франківщини та міст обласного підпорядкування. Зустріч провели в Коломийській райдержадміністрації. Говорили про те, як тривають роботи щодо відновлення військової частини у Коломиї. Нагадаємо, п'ятого лютого частину оглянув голова облдержадміністрації Олег Гончарук та порекомендував усім районам підтримати військових і допомогти в ремонті.
У Коломию на нараду приїхали чотирнадцять представників районів Івано-Франківщини. Радилися, як допомогти нашому містові з ремонтом військової частини, яка через місяць мала б дислокуватися на вулиці Моцарта. Наразі роботи тривають. Деякі райони вже долучилися до ремонту.
Вже попрацювали Галицький район, місто Калуш, Коломия безпосередньо місто, і Коломийський район вже працюємо. Нас відвідали також представники Косівщини, інших районів. Ну, сьогодні якраз ми вже детально обговоримо, які заходи будуть першочергові, як ми будемо діяти.
Військова частина перебуває на балансі квартирно-експлуатаційної частини «Кетчу». На нараді був присутній представник цієї структури Віталій Пік. Підполковник уточнив, які об'єкти першочергово потребують відновлення.
Це казарма, їдальня, трансформаторна підстанція і планується будівництво котельні. Вони заплановані як об'єкти капітального ремонту, тобто вони будуть йти по титульному списку, фінансування буде йти через наше управління, квартирно-експлуатаційне управління, яке знаходиться в місті Львові.
Наразі цей документ Міністерство оборони ще не затвердило, триває коригування. Тільки після затвердження оголосять тендери, але згідно з процедурою це може затягнутися до двох місяців.
І в кращому випадку ми вийдемо десь на травень-червень, це те, що по капітальному ремонту почнеться ремонт цих об'єктів. Казарма в комплексі, їдальня комплексний ремонт, ну і ті комунальні, що я назвав. Штаб почали робити в минулому році, значить, замінили вікна по капітальному ремонту, що п'ятнадцятим роком пройшло. І на цей рік спланований це дах і фасад. Це теж буде йти по титулу капітального ремонту цього року. Але по даху там знайшли можливість, щоб починати роботи вже, не чекаючи.
Найбільш проблемним залишається питання каналізації військового містечка. Обстеживши мережу, комісія виявила, що вона непридатна для експлуатації. Над цим фахівці КЕЧ зараз працюють, роблять розрахунки. Хочуть запропонувати каналізаційну систему теж включити у список на капітальний ремонт.
Своїми силами, тобто поточним ремонтом, ми зараз готуємо приміщення в казармі, чотири приміщення для розміщення особового складу і санвузли, туалети, умивальники, щоб особовий склад можна було розмістити на другому поверсі в казармі. Замінені вікна в казармі на другому поверсі. І проведений ремонт контрольно-перепускного пункту. Ну, крім того, зараз ми ремонтуємо сховища, ремонтуємо ворота сховищ.
Щоб можна, там же де є техніка, щоб можна було її закрити і охороняти. Це силами міської ради вже прокладений водопровід, змонтований вузол водопровідний, змонтовані опори електропостачання, значить, заведений кабель в казарму, підведений ще вчора буквально, і зроблено зовнішнє освітлення містечка частково. Частково, так.
Очікують військові допомоги з ремонтом штабу. З цим проханням і звернулися до присутніх на нараді. Там планується встановлення вузла центрального опалення у підвальному приміщенні, звідки йтиме розводка. Вже визначилися із розташуванням санвузлів, а далі все йтиме в робочому порядку.